Наше наступне завдання – боротьба з вологістю та цвіллю. Загалом вологі підлоги є великою проблемою в центрі Відня. Тут, на Шляйфгассе 12, знаходиться старий багатоквартирний будинок, і квартира нашого клієнта також розташована там. Вологий підлога не є єдиною проблемою. Теплові мости – це ще одна, викликана поганою зовнішньою ізоляцією фасаду та обмеженою вентиляцією. Це особливо важливо взимку, саме при низьких температурах і одночасно високій вологості повітря. Ці умови є причиною утворення численних пліснявих грибів. Це стається переважно в кутах, адже там вентиляція зазвичай найслабша. До речі, про повітрообмін. Зображення з камери, а також теплові зображення, які тут показані, є результатом роботи експертів ОФІ. Це інститут, що займається, зокрема, оцінкою пошкоджень будівель. В Австрії прийнято запрошувати експертів цього інституту для проведення технічного аудиту будівлі перед початком ремонтних робіт. Таке аудит закінчується відповідною документацією із зазначенням пошкоджених ділянок та рекомендаціями для підрядника. Уражені ділянки були позначені на плані. Цей план був переданий нам замовником, і ми почали діяти. Щоб перевірити точність плану, ми також провели тест внутрішньої температури будівлі і одночасно виміряли вологість повітря на так званій висоті H1M. Це означає, що ми провели вимірювання на висоті 1 метра над підлогою і змогли встановити, що температура трохи нижче 19 градусів. Однак ми виміряли вологість на цій висоті до 60%, що дійсно зависоко. Ліміт вологості в такій квартирі повинен становити максимум 50%. Першим кроком є, звичайно, дезінфекція 14% пероксидом водню, щоб видалити всі грибкові та плісняві спори як у стінах, так і в повітрі. Потім йде термокальковий теплозахисний розчин, який глибоко проникає в стіну. Незважаючи на свою тонку консистенцію, він проникає в пошкоджені місця та кристалізує в них воду. Поверх цього ми наносимо шар вапняного розчину, який запобігає подальшому утворенню плісняви. Ми також використовували його як вирівнюючий матеріал, щоб отримати якомога гладші стіни та вирівняти пошкоджені ділянки в штукатурці. Для точнішого пояснення, ми раніше пояснили, що термокалк є розчином з теплоізоляційними властивостями. Як тільки вода в кладці кристалізується, температура в стіні також підвищується, внаслідок чого точка роси зміщується. Це має позитивний ефект, що промокання такої стіни стає набагато менш імовірним.
Насамкінець ми покрили місця, де проводили ремонтні роботи, шаром мінеральної фарби. Чому мінеральна фарба? Тому що ми не хотіли використовувати дисперсійну фарбу з органічними пластифікаторами, оскільки вони є живильним середовищем для можливого утворення цвілі. Усі ці місця були, як вже зазначалося, покриті мінеральною фарбою, і зрештою ми нанесли останній шар прозорої гідроізоляції NCT. Цей засіб наноситься шляхом розпилення на наявну фарбу стіни. Оскільки воно прозоре, це також не змінює колір. Цей шар проникає до 5 см і таким чином захищає від повторного утворення цвілі та грибка. Оскільки воно зроблене на водній основі, поверхня стає монолітною. Це означає, що всі пори зникають, вода не може проникнути і, відповідно, не можуть утворюватися грибки. Це все на сьогодні. Дякую за перегляд.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.